Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас 16 січня 2024 року. Це мої тюльпанчики, котрі вже виганяємо на 14 лютого. Уже одне відео я знімала. Зараз хочу зробити замір тюльпану в висоті. Так, виганяю я 6 сортів по 2 ящичка кожного. Ну, це тільки на 14 лютого. Так, температура у нас десь 17 градусів і вологість 62%. Я щойно полила. Ну, так, ще он, трохи, десь капелечки ще трошки є. А поливала я з кальцієвою селітрою. Розход її йде 20 грам на 10 літрів води. Від сьогодні я ще додаю вентилятор. Уже вони височенькі у мене і потрібно вже вентилювати повітря. Так, ну давайте заміряємо. Рюшка. От у нас саме дальні, саме високі. До речі, вже у рюшечки, ось бачите, вже пішла ножка витягатися. Це дуже добре вже. Так, десь 13. Зараз так розверну. Тут у нас 12. О, 12, 13. Це вже дуже класно. 12, 13. Таке сиреневеньке. Yellow Master. Ну, дивимося. 10. Це таке у нас тут теж 9,5. Ну, отакий самий маленький 6. 6. Томпус. От давайте, от самий височенький. 13, даже 13 з половиною. Саме височенький. Так, у нас 10. 10. Ну, саме маленький, мабуть, оцей. 8. 8. Да, 8. Саме маленький 8.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій тривоги, слава Богу. Так, далі White Flag.
Показувала я у предыдущому відео, що не дуже вони всі у мене однородно почали виходити, вилазити. Росточки, бачите, тут ще нема, тут ще нема, хоча дітка вже росте. Бачите? Ось тут уже виліз, уже слава Богу. Дивлюся, ось тут уже виліз, ось тут він показався. Бачите, маленький. Ну, бачите, наверное, равномірно. Ось у нас вже 6, 7, от 7, 7. І зовсім нема. Ну, це мені не дуже подобається. Це білий White Flag. Так, переходимо ось сюди ще. Це у нас білий, ой, червоний піон. Flashpoint. От у нас 9,5, 8,5. Це, мабуть, самий високий 9. Ну і маленечка є. 4. Маленька 4. Ну, нічого, вони, мені дуже подобається, що вони сразу розкриваються. Бачите, сразу розкриваються. І дуже добре, коли йде наступний листочок, він не заважає, не закручується. От як отут ще вони, бачите, ще закручені. Так, а це у нас мілкшейк. 9, 9, маленький ось 6, 9, 6. Ну, до речі, за 3 дні вони підросли від 2 сантиметрів до 5. Дуже гарний стрибочок. Так, це що це у нас? У нас ще росте у мене це гвоздичка. Ой, вона є. Вилазить ще вона, все це гвоздика. Це у мене алісум, я його підняла. Ще він, може, отак. Вон там він, алісум. Так, а віолочка ще поки сидить. Сидить віолочка, хай ще посиде. Ну, а, до речі, я ще занесла отаку віолу. Це я садила влітку, в кінці липня. І вона у мене була в теплиці, і я її занесла. Це теж буде на виганку на 8 березня. Гляньте, бачите, вже квіточки, вони вже десь розпушилися, десь ще ні. Оце вони ще будуть виганятися. Це тепер зараз буду ставити їх під світло і будемо далі виганяти. Ось, до речі, лампи. До речі, по лампам. По лампам. Зараз я вам Покажу, які лампи я использую. Ось дивіться, 36 вольт. Зараз я наведу. 6500 кальвінів, 3000 люмінів. Бачите, на 36 вольт. Вони дуже зручні. Ось у мене дві лампи, дуже-дуже ярко. І ось такі лампи далі я буду монтувати. От у мене ще їх три. І ще вони у мене є. Тому що в цьому приміщенні я буду ще багато чого вирощувати. Все добренько, дякую за те, що ви подивилися моє відео. Ставте закусениці, пишіть коментарі, якщо у вас щось цікаве, з задоволенням буду відповідати на всі ваші питання. І до нової зустрічі! До побачення!